Товариство, день добрий, Будні свиновода на проводі. Як і завжди, працюємо черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Ну а в ході робочих процесів, як і завжди, стараємося обговорювати і ті питання, які вас цікавлять, ви їх в коментарях задаєте. Ну і стосовно тих питань, які ми на постійній основі уже по давно започаткованій традиції приділяємо увагу, також сьогодні не оминемо. Обговоримо, друзі, сьогодні ціни на зерно. Розповім вам у найменших подробицях, що відбувається в нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Свинячі питання, звичайно, не будемо минати краєм, так що потихеньку рухаємось по робочих процесах, ну і не будемо гаяти час. Друзі, ну а ви обов'язково, в кого є така можливість, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Так, товариство, обговорювали в попередніх відеоматеріалах разом з вами проблемні питання і стосуються вони парвовірусної інфекції. Розповідав вам саме вакцини, які я використовую на господарстві, і схеми, при яких саме відбувається вакцинація. Ну і під тим же самим відеоматеріалом хлопці запитують, як саме лікувати уже діагностований парвовірус. Товариство, знову ж таки, найлегший і найефективніший спосіб для того, щоб уже потім не лікувати всі оці от біди, тому що лікуванні парвовірусна інфекція і взагалі ця проблема піддається дуже і дуже важко. Профілактика у виді все тих же вакцинацій. Якщо ви, звичайно, свиноматок не вакцинували і не вакцинуєте, і ви бачите, що у вас на господарстві прострелив парвовірус, то потрібно ковровим методом крити усіх і ремонтних свиноматок, і поросних свиноматок, і лактуючих свиноматок. Це один єдиний і ефективний метод боротьби із уже появившоюся проблемою на вашому господарстві. В цілому, як показує практика, якщо господарство уражається парвовірусною інфекцією, то як мінімум 50% свиноматок у ході експлуатації все тих же свиноматок, вони по тій чи іншій причині будуть вибраковуватися. Або перестають приходити в охоту, або перегули, або, знову ж таки, ряд проблем, які, в принципі, виправити вже не можна. Тому, якщо ви хочете, можна так сказати, працювати у галузі свинарства, щоб було оцих от проблем якомога менше, то тільки вакцинація. Парвовірусна інфекція – це одна із, можна так сказати, проблем. Проблем у свинарстві дуже і дуже багато. І всіх їх потрібно профілактувати, тому що профілактувати значно дешевше, значно стресо менш затратніше, аніж уже потім боротися із усіми оцими от проблемами. По мухах, пан Ігор писав в коментарях, дійсно доцільне зауваження, що якраз от для мух оптимально ідеальне середовище Брудне середовище, фекальні маси і неперетравлений білок, який знаходиться у фекальних масах, якраз от і являється основною і ідеальною середою розмноження. Тому, знову ж таки, помимо оцих от проблем якраз от із боротьбою і з препаратами, які ми застосовуємо для того, щоб боротися з мухами, також потрібно приділяти велику увагу дезінфекції і прибиранню господарства. Ну а знову ж таки, при інтенсивній відгодівлі свиней, ну, неможливо не використовувати білок, тому білок, фекальні маси, мухи — це якраз от, ну, та частина, невід'ємна частина, яка є, була і буде. Але з нею також треба боротися, тому що мухи — це не тільки, можна так сказати, такі ну, проблеми і дискомфорт як для свиней, так і для людей, які там працюють. Мухи якраз от являються переносчиком багатьох недуг і проблем, які якраз от також нашим свинкам притаманні. Тому мух намагаємось травити, мух намагаємось ловити, але в принципі виходить це, я би так сказав, з перемінним успіхом. Тепер, товариство, до харчових, так називаємих зернових питань розповім вам все, що відбувається на сьогоднішній день із цінами на зерно в все тому ж Конотопському районі, і це Сумська область. В принципі, я думаю, всі колеги, хто хотів закупитися зерном, уже давно закупилися, але тим не менш є ряд хлопців, і в мене є знайомі, які не поспішають і лише зараз купують зерно. І якраз от люди, які точно не прогадали, тому що буквально 2 дні назад до мене заїжджав колега, який також займається відгодівлею, говорить: Саньок купив ячмінь по 7 гривень із доставкою. Говорю, де ти його знайшов? Ну, яким чином тобі вдалося роздобути цей от ячмінь? Говорить, що один із фермерів, який в період жнив не дуже квапився реалізовувати зернопродукцію, сам запропонував, тому що на носі уже посівна, можна так сказати, ну, займаються підготовкою полів, дискують, орають, будуть займатися посівними процесами. Людині потрібно кошти, продає ячмінь і продає пшеницю. Знову ж таки, можливо, це ну, такий одноразовий випадок, але тим не менше. Що стосується цін інтернетних, OLX-овських, ті ціни, про які я і говорив, що будуть вони, напевно, до наступної весни вісіти 11-12 і вище гривень. Вище також є ціна, і по 14 гривень просять за ячмінь. Ті ціни якраз от і оголошення вісять. Хлопці, які продавали з полів в районі 8 гривень продавали. Знову ж таки, 8,50, 9 гривень – це зараз реальна ціна, за якою зерна море. Від 8 до 9 гривень. Ячменю, звичайно, по таких пропозиціях нема, а пшениці Бери не хочу. Овес знаходив буквально вчора по OLX лазив по 6,50 гривень за кілограм. Знову ж таки, ціна на зерно і тенденція якраз от почала падати. Всі, хто хотів зерна, нагріб, але в будь-якому випадку зерно, у кого воно є, людям потрібно буде продавати. Тому які будуть ціни, знову ж таки, ну, не знаю, я подживемо, побачимо, але в цілому від 8 до 9 гривень це середня закупочна ціна на зернові. Горохяні відходи у нас у місті по 9 гривень, це половинки гороху. Соєва макуха у Бахмачі по 15,50, доволі суттєво вона здешевшала. Була, напевно, місяців з 3 назад, востаннє, коли я цікавився, по 19,50. Ну і я так розумію, що вони хочуть займатися і продажею соєвої макухи, і якраз от продажею її через інтернет, тому якраз от і роблять доволі таки конкурентну ціну в порівнянні із іншими регіонами, які займаються активно продажею соєвої макухи. Тому якраз от безпосередньо зараз це дуже і дуже цікава пропозиція. Що стосується БМВД, користуюся Ньюфідом, 950 гривень мішечок. Премікс також ньюфідовський, 1680 гривень мішечок. Так що отакі от харчові перипетії на сьогоднішній момент. До речі, друзі, буде дуже цікаво подивитися, якщо ви напишете в коментарях, що відбувається у ваших регіонах із цінами на зерно. Падають ціни на зерно чи навпаки вони ростуть. Мені в першу чергу буде дуже цікаво подивитися. Напишіть, будь ласка, місто, з якого ви нас дивитесь, і фактичні ціни на зерно. Можливо, хто купував, можливо, хто продає. Напишіть, будь ласка. Ну і відповідно напишіть, ну, тенденція, яку ви також спостерігаєте, чи дешевше зараз зерно коштує, ніж в період жнив, чи ні, тому що, ну, от, кіно, те, яке я буквально декілька миттєвостей озвучив, факт є факт, що зараз зерно коштує дешевше, ніж гелили за нього у жнива. Так що всім миру, добра, до зустрічі, побачимось.